До Білорусі прибувають все більше найманців терористичної ПВК «Вагнер». Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Бойовики приїздять до сусідньої держави окремими групами із території Росії. Водночас почала зменшуватись кількість регулярних російських військ, які до цього перебували у Білорусі.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до марафону "Єдині новини наживо". Пане Андрію, вітаємо.
Доброго ранку, студія.
Чи відомі місця дислокації вагнерівців в Білорусі, де вони зараз намагаються схоронитися? Яка кількість найманців там?
Ну, власне, зазначу, що підрозділи розвідки України, в тому числі і розвідки Державної прикордонної служби, пильно стежать за цими групами, які переміщаються в Білорусь, а також за їхніми місцями, де вони в подальшому будуть розміщуватись. Основне місце – це під Осиповичами, це, власне, за кількасот кілометрів від кордону з Україною. І, власне, ми також раніше говорили про те, що Білорусь там активно облаштовувала це місце для розташування російських найманців. Але якщо говорити про кількість, то зараз мова не йде про тисячі російських найманців, які прибувають групами до Білорусі, мова йде про сотні. Раніше ми також зазначали, що не варто відкидати того, що ці представники приватних військових компаній будуть переміщені в Білорусь, зважаючи на риторику білоруської влади, ну і облаштування місць для їхнього розташування. Тому продовжуємо далі стежити за розвитком цієї ситуації і наскільки загрозливою вона буде для України в подальшому. Проте на даний момент зазначу, що такого угрупування, яке б могло створювати загрозу Україні, поки ми не фіксуємо. Як зазначало також керівництво Білорусі, найманці начебто будуть в першу чергу задіяні для того, щоб навчати регулярні війська Білорусі, проводячи в тому числі підготовку для білоруських військових, але час покаже.
Але, пане Андрію, в принципі, ви розглядаєте можливість того, що в якийсь спосіб вагнерівці в Білорусі можуть бути використані для дестабілізації ситуації на кордоні з Україною або з іншими країнами?
Ну, зважаючи на підступність ворога, країни-терориста Росії, а також на ту підтримку, яку надає Білорусь цій країні у війні, яка була розв'язана проти України, відкидати не можна нічого, тому попри все, що б там не відбувалося по той бік кордону, як і раніше, Україна загалом має бути готова до розвитку будь-якої ситуації. І всі сили оборони, в тому числі підрозділи Державної прикордонної служби, максимально укріплюють нашу лінію кордону, а також прикордоння для того, щоб наші хлопці, наші захисники мали всі можливості для протидії будь-якій загрозі, яка може йти з цього напрямку, в тому числі і для протидії таким будь-яким діям, пов'язаним з диверсійною роботою.
Пане Андрію, а наскільки зараз посилений наш північний кордон, кордон із сателітом Росії, Білорусі?
Кордон з Білоруссю, він посилений максимально і роботи не припиняються. Роботи ведуться від Волині до Чернігівщини по всій протяжності лінії кордону з Білоруссю, а це, зазначу, більше 1000 кілометрів. Укріплюється в першу чергу лінія державного кордону різними інженерними елементами. Це і знищення всіх доріг, які підходять до кордону, для того, щоб унеможливити прохід техніки. Це і різного роду паркани для того, щоб не допустити безперешкодного перетину державного кордону. Це різні завали, також
Мінування цієї території прикордонної смуги.
мінування це додатковий елемент, який також використовується на цьому напрямку. І, звісно, що це фортифікаційні укріплення в прикордонні для всіх підрозділів Сил оборони України.
Сьогодні прикордонники першими зустрічають шахеди і інші дрони. Чи вистачає зараз засобів для знищення ворожих апаратів у прикордонної служби?
Робота для знищення цієї техніки, яку ворог використовує для того, щоб наносити удари по Україні, здійснюється спільно всіма підрозділами, які укріплюють кордон з Росією, а також які спільно діють на інших напрямках, адже це і виявлення цих апаратів, а також і знищення. В Державній прикордонній службі також створені мобільні групи, які використовуються на кордоні для того, щоб виявляти і, звісно, що знищувати ці ворожі дрони, які ворог запускає по Україні. І наші хлопці також додатково посилюються ПЗРК для того, щоб знову ж таки нищити цю техніку, яка може становити загрозу нашій Україні.
Зараз ми хочемо звернути увагу наших глядачів на актуальну інформацію щодо повітряних тривог і покажемо мапу повітряних тривог. Шириться у нас червоні зони: Донецька, Дніпропетровська, Харківська, Полтавська, Сумська області. Як повідомляє офіційний телеграм-канал Повітряних сил Збройних сил України, є загроза застосування балістичної балістичної зброї. Тому ми закликаємо перебувати в тих областях, де оголошена повітряна тривога, в укриттях. Наостанок, пане Андрію, скажіть, будь ласка, в ДПС, в Державній прикордонній службі України повідомляли, що від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації 6 тисяч людей спробували незаконно залишити Україну. Які напрямки у цих нелегалів найпопулярніші? У нас менше хвилини є.
Ну, якщо говорити про статистику, яку ви зазначили, то це спроби незаконно перетнути кордон в пунктах пропуску, використовуючи підробні документи.
Угу.
Ще 13 тисяч осіб були затримані на зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, коли вони намагалися групами або поодиноко перейти лінію кордону, ну, скажімо так, по землі. Але робота для недопущення порушень і в пунктах пропуску, і на зеленій ділянці кордону ведеться постійно. Але як бачимо, що більше осіб намагаються все ж таки перетнути кордон незаконно поза межами пунктів пропуску.
Так. Дякуємо вам, пане Андрію, за те, що долучилися до марафону "Єдині новини наживо". Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.